Усім привіт! В цьому відео ми поговоримо, як правильно звільнитись з роботи в Польщі, які права та зобов'язання є в українців з цього приводу. З вами Альона і це YouTube канал Personnel Service. Почнемо з умови о праці. Ваш перший крок – це повідомити працедавця про те, що ви хочете розірвати контракт. Для цього ви мусите своєму керівництву заповнити документ, так зване виповідзення. Від того моменту, як цей документ вами був переданий, ви маєте відпрацювати срок, передумовлений кодексом праці. Польською це називається окрес виповідзення. Його тривалість залежить від вашого робочого стажу. Якщо ви працюєте у цього роботодавця менше 6 місяців, ваш строк розторгнення складає 2 тижні. Якщо від 6 місяців до 3 років, то окрес виповідзення складатиме 1 місяць. А якщо ви працюєте вже більше 3 років на даній роботі, ви муситимете відпрацювати ще 3 місяці. Ці тижні і місяці можна і не відпрацьовувати, якщо ви домовитесь із роботодавцем про розірвання контракту за згодою сторін. Ви зустрічаєтесь, обговорюєте, наприклад, скільки потрібно робочих днів, щоб передати робочі справи, і розходитесь через цю кількість днів. Не прийняти ваше виповідзення або відмовити вам у розірванні контракту роботодавець не має права. Також після розірвання договору ви додатково отримаєте компенсацію за невикористані дні відпустки, якщо у вас такі збереглись. Ідемо далі. Умова злицення та умова о діло. Якщо умова о праці регулюється трудовим кодексом, то ці дві умови регулюються громадянським кодексом. А це означає, що ці строки розірвання контракту мають бути прописані в самій умові. До речі, обов'язково прослідкуйте, щоб такий пункт був у вашому контракті. Як правило, там вписують 2 тижні окресу виповідзення, і працює це приблизно так, як і в умові о праці. Ви звертаєтесь до роботодавця з наміром розірвати контракт, і через 2 тижні ваш контракт розірвано. Але працює це тільки якщо так прописано в контракті. Якщо ж цього не прописано або ви хочете відійти від роботи раніше двохтижневого терміну, вам необхідно буде домовитись з роботодавцем. І умови розірвання можуть бути не найкращими. Майте це на увазі та не нехтуйте перечитуванням контракту перед його підписанням. Після звернення ви отримаєте аналог трудової книжки. Роботодавець віддасть вам свідоцтво праці, в якому будуть вписані ваші посада і стаж роботи, ставка, дні відпустки і лікарняного та причини звільнення. Цей документ потребуватиме ваш наступний роботодавець. Якщо ви хочете знайти роботу, можете звертатись за цим номером телефону, і наші спеціалісти підберуть вам необхідну вакансію. З вами була Альона і YouTube канал Personnel Service.